Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, доброго ранку. Головні новини станом на ранок суботи, п'ятого листопада. Пентагон оголосив про новий пакет оборонної допомоги для України. Його сума чотириста мільйонів доларів. І, зокрема, туди входять двісті п'ятдесят бе те ерів, сорок бронекатерів та тисяча сто безпілотників. Також Штати разом із Нідерландами виділяють гроші на відновлення дев'яноста танків. Про цю допомогу у своєму вечірньому зверненні говорив президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Окремо хочу відзначити Нідерланди, які оголосили про свій черговий пакет військової допомоги. Обсяг сто двадцять п'ять мільйонів євро. Це, зокрема, те, що забезпечить посилення наших танкових підрозділів разом з американськими і чеськими зусиллями. Сьогодні з візитом у Києві був радник президента С Ш А з питань національної безпеки Джейк Салліван. Він постійно працює в комунікації з керівником Офісу Андрієм Єрмаком. І ця лінія українсько-американської взаємодії дуже допомагає нам у захисті держави. Працюємо над
Країни джей сім створили енергетичний Рамштайн для України. Як заявив напередодні держсекретар США Ентоні Блінкен, країни Великої Сімки створили фактично окремий механізм, щоб усвідомити, якими є потреби України і що кожна держава може запропонувати зі свого боку. Йдеться не лише про відновлення зруйнованої інфраструктури, але й про посилення її стійкості. За словами Блінкена, це трохи, трохи е, схоже на рамштайнський процес допомоги України в її оборонних потребах, але це буде у сфері енергетики, а це зараз дуже-дуже важливо для нас. І е, в продовження, так би мовити, теми міська влада Львова повертатиме мешканцям багатоквартирних будинків половину вартості куплених електрогенераторів. Програма стартує вже з наступного тижня. В ній зможуть взяти участь О С Б Б, управляючі компанії, виконавці житлових послуг будинків, а також Ж Б К Львова. Щоб отримати компенсацію, потрібно подати заявку до ЦНАПу. Сума повернення буде не більше за тридцять тисяч гривень і є вимоги до електрогенератора. Його номінальна потужність має бути від трьох кіловат. Тим часом Україна отримала сімсот генераторів як допомогу від міжнародних партнерів. Ще дев'ятсот буде доставлено від донорів найближчим часом. Про це напередодні повідомив прем'єр Денис Шмигаль.
Далі про дію. Моя улюблена тема. У Дії з'являються дипломи про освіту та шкільні атестати. Новинку анонсував Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації. Поки що цю інновацію підтримав уряд. Далі над розробкою працюватимуть Міністерство освіти і податкова. Документи в смартфоні знадобляться при працевлаштуванні, вступу до університету або оформленні в службі зайнятості. Багато українців втратили свої дипломи та атестати, забули вдома під час евакуації, залишили в тимчасово окупованих містах. Частина була просто знищена під час ворожих ракетних обстрілів. Відновити документи про освіту доволі складний бюрократичний процес, тому їх цифровізація – це не тільки про зручність, але й про спрощення життя для тисяч переселенців. Так, ну і Володимир Зеленський підтримав петицію про заборону росіянам виступати в Україні. У петиції пропонують заборонити діячам мистецтв з країни-агресорки е, давати концерти, зніматися в кіно, брати участь у виставах, виступати на радіо та телебаченні. До того ж пропонують припинити показ фільмів і серіалів, де знімаються росіяни. Зараз петицію направили до глави уряду Дениса Шмигаля. Він має е, доручити відповідальним органам опрацювати це питання. Так, ну що ж, це були головні події, головні новини станом на восьму шістнадцять суботи.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.